Життя, наче квітка, що скоро зів'яне, мов пара, що з'явиться, зникне умить. Так скоро і наше життя пролітає, як листя пожовкле, за вітром летить. І люди живуть, собі плани складають. Поїду для себе, грошей зароблю, будинок збудую, машину придбаю, і тоді вже спокійно собі заживу. Вічність, де будеш, питання сьогодні, за гробом ж ти знаєш, є вічне життя. Ти на сьогодні ще є не голодній, але в яким стані твоя душа? Ти дбаєш, що було що їсти і пити, і щоб зодягтися, де було де жить, якби ж то по слову старався так жити, в потребах нужденних Христу прислужить. Якби ж то небесними більше цінили, ніж цим дочасним, що тліє земним. За смиття, як Павло, це все полічили, аби тільки бути у спільності з ним. Такого б не було, що є на сьогодні, коли час служіння дім Божий пустий. Чому християни лиш дбають для плоті, ніж дбають для їжі своєї душі? Чому християни, що сталося з нами? Невже ми збираємось вічно тут жить, що спільні з Ісусом на світ поміняли і стали не Богу, мамоні служить? А дні пропливають невпинно рікою, життя, наче квітка, свій час оцвіте. То з чим перед Богом ти станеш, людино, і де порятунок для себе знайдеш? Тобі не поможе твоє все багатство, хто зможе дасть викуп за душу твою, щоб бути спасеним, війти в Боже царство. Сьогодні подбай же про душу свою. На ниву мою іди і трудися, а я сам подбаю, щоб був в тебе хліб. Зміцняйся у вірі, пильнуй і молися, придбай же для царства хоча б один сніп. Якщо і знесилившись, падеш ти в дорозі, не бійся, бо ти є в обіймах моїх. Я зітру твої гіркі сльози, за мною іди, а я знаю своїх. Ти бачиш, як множаться злочини в світі, народи в тривозі, скрізь боя, скрізь страх. О, скільки таких, що не мають що їсти, а в тебе достаток ще є на столах. Народе мій любий, це я, ніхто інший, тебе захищаю і все подаю. А ти відкидаєш, мене ще біль грішиш, якби ж ти пізнав, як тебе я люблю. Умійся і в одяг весільний вберися, щоб бути у небі тобі за столом, бо скоро за церквою я повернуся, будь мудрим у всьому, хай буде любов.
Вникай в моє слово, воно досконале, і що є написано, здійсниться все. Вся слава людська, наче квітка зів'яне. Цвіти для спасіння, одержиш вінець. Амінь.